Кошенята, попліткуємо, говоримо про MARUV сподівається, Полякова і LOBODA, Валерия на родінє, розподіл Шаманської з Ханумаком та Ліна Костенко. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. На сьогоднішній день в Україні про таких артисток говорять певица ротом.
Всем привет! Такое музло у меня тоже есть. Что думаете по поводу этого трека? Выпускать или дома его оставлять?
Мати моя мені казала.
Для мене до сих пір парадоксально, що MARUV, яка не зробила жодних висновків, не зрозуміла, що не так, чому так сильно до неї негативно відносяться. Ну, як мінімум, предвзяте ставлення, тому що ти медійна людина, і всі від тебе хоча б трішки очікували, можливо, не емпатії, а підтримки твого ж народу, твоєї ж країни. Але MARUV не могла визначитись, тому що вона завжди жила в парадигмі всесвіту під назвою «Какая разница» і продовжує в ньому жити. І от та музика, яку пропонує MARUV українською мовою, це в абсолютному вигляді шароварщина. Ба більше, це лише підкреслює те, наскільки артистка не знаходиться в орбіті українського менталітету і розуміння справжніх проблем, що тут відбувається, що болить українцям і про що насправді треба співати. Ні, давайте мама у вишневому садочку, таночку, це нікому вже не потрібно. Тому всі свої шанси ти прогавила, ти могла поїхати на Ерефію, не поїхала. Могла залишитись в Україні, не залишилась. При тому, що дитину народжувала тут. А за кордоном де-інде нікому, як виявилось, не потрібна. Що ви думаєте, як ви ставитесь до таких невизначених артистів, як MARUV? Хочу почитати ваші думки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А тепер гарячий злив про Олю Полякову та Світлану Лободу. Отже, ви готові? Тоді розпочинаємо. Що надсилає мені кошеня? Було діло в 21-му році на музичній платформі. Трохи тобі штришок до портрету склочності королеви ночі. Після цієї ситуації Гена Вітер, який заправляє балом платформи, лаяв Полякову як сапожник і до сих пір її недолюблює. Команда Полякової в гримерці донесла, що виступатиме в цій концертній програмі LOBODA з трьома піснями.
І Полякова взірвалася як ненормальна, волала як дика. В неї тоді була люта заздрість до успіху Лободи. Олька завжди мріяла про узкий ринок, але вона там нікому не вкекалась зі своїм кокошником. Вони з Ясею, це продюсер її Михайло Ясинський, прошльопали свій шанс, бо Ольку боялися кликати на заходи через скандальний характер і непередбачуваність. Нехай не звіздить, що з 14-го року зробила свідомий вибір. Повертаючись до ситуації, Полякова дала фас команді будь-якою ціною зробити так, щоб звукач концерту поставив Ольчику під час виступу не дві, а три пісні, як і Лободі. Так і відбулося. Оля порушила усі домовленості заради власного его, в той час, коли Лободі взагалі було начхати на цю колхозницю. Це штрих до портрету Полякової не в контексті того, що LOBODA така прекрасна жінка, якій всі заздрять. Це про характер Олі і що вона себе представляє. І будучи дорослою абсолютно жінкою, ну, вона ж себе позиціонує як дорослі дівчата, поводиться як малеча в дитячому садочку. Мені здається, навіть дошкільнята не страждають такою нісенітницею, якою займається Полякова під час всієї своєї творчої каденції. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось, хотів би почути вашу думку. Саме такі штрихи до портретів завжди допомагають трішки краще зрозуміти, що з себе представляє та чи інша медійна людина. Можливо, у вас був власний досвід, негативний, позитивний співпраці з медійними людьми. Теж пишіть, залюбки почитаємо та озвучимо. Пам'ятаєте цей ролик, який завірусився, значить, Валерія на окупованих територіях України співає «З чого починається Родина».
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать.
Коли розпочався глобальний гейт в адресу Алки, це справжнє ім'я Валерії, її Йося Шрек вийшов і сказав: ні-ні-ні, це в Підмосков'ї знімали фільм про родину, і це все постановочні кадри. Позаду ви бачили постановку, ми нікуди не їздили. Ну, по-перше, я в це <clears throat> не вірю. По-друге, говорити про те, що росіяни давно втратили своє моральне обличчя, теж не буду, це і так зрозуміло. До чого приливати з пустого в порожнє. Я скоріше хотів би акцентувати на тому, що і справді, а з чого починається Родина? От ви знаєте, дуже епічно виглядала ця картинка, як мінімум з тієї простої причини, що Валерія показує сьогодення Ерефії. Тобто це знищені розбиті квартали, абсолютна бідність, абсолютна зазомбованість. І якщо дуже коротко резюмувати, то Ерефія несе тільки смерть, де б вона не знаходилась. Це така жижа, пухлина, яка розповсюджується по всьому світу. Те, що готова продатися навіть дияволу, теж взагалі без проблем. Питання, скільки готові заплатити.
Що ви думаєте з цього приводу? Я просто намагаюсь якось делікатно висловлюватись, бо платформи не люблять зазвичай те, що я хотів би сказати в контексті Валерії. Ви розумієте мій гнів і люте обурення, але я ж кажу, є певні правила, треба бути більш делікатним. Якось так.
Ну, привіт. Привіт. Я планував вчора та сьогодні трошки інший контент, але ми маємо, що маємо. В першу чергу я хочу подякувати всім моїм близьким товаришам, друзям за колосальну підтримку, якої в мене, певно, що ніколи не було. Але дуже прошу не партеся, тому що я з хейтом дуже давно знайомий. У нас з ним такі щільні стосунки, що він мені майже як братюнечка. Так що все норм. Далі я дуже коротко скажу, сьогодні я не буду в лапках виправдовуватися за цю маячню, яка сказана була день тому. Тому що тільки з однієї причини я не буду робити диску, тому що в мене є син, і колись подивитися, це дуже правдиве інтерв'ю, в якому сказано, що його папочка його <laughs> б'є по лицу. Не може йти мова про підтримку емпатії, коли ти почув тільки одну сторону. Ситуація тут насправді дуже двояка. З одної сторони, мені зовсім не треба нічого казати, як би я і робив завжди. Але з іншого боку, 3 роки та 2,5 години на мене лється бруд без жодних доказів, з постійними погрозами, а ще, а ще, а ще, без фактів, без елементарної відповідальності за свої слова. Терпіти мовчки вічно теж не вихід, тому що ти перетворишся просто на довічну терпілу. Боже Господі, святі ангели, Всесвіт, допоможи мені. 95% того інтерв'ю – це наклеп, вигадка, перекручена інформація, маячня, і це її особисте бачення, яке підкріплене тільки емоціями. З іншого боку, якщо, пані Аліна, ви вже вирішили відкрити шафу з брудною білизною, розповідайте все повністю. Чому це ви робите вибірково? Таке враження, що на інтерв'ю у пані Маші сидить ідеальна жінка, яка створена Богом, Господом та святими янголами. Ще раз, пані Аліна Ігорівна, схаменіться, будь ласка, не треба цього робити, не треба на загал це виносити. Якщо у вас є факти чи докази, ви можете зі мною зробити очну ставку в присутності будь-якого ведучого. Пусть це буде Гордон, там пані Машо, Волошина можна з Іспанії притарабанити. Ну, звісно, коли немає конфлікту інтересів зі мною та з вами, та спільного бізнесу. Можете на це інтерв'ю запросити вашу аудиторію. Ну, пару дівчаток, да? Психолог, психологінь. Я на все за, тому що правда завжди виграє. Дякую. Я сподіваюся, ви мене почули. Дякую, мої підписники, з вами був аб'юзер, нарцис, тварина, син уродів.
А я пока пойду какого-то ребенка лучше отхуй.
А це Руслан Ханумак відповів на усі закиди Аліни Шаманської, яка, я так зрозумів, збирається подавати до суду на Руслана. Коротше, я буду спостерігати за цією парочкою. Зазвичай я завжди в контексті подібних випадків на боці дитини. І я вважаю, що за розбірками мами і тата найстрашніше і найболючіше те, як переживає та страждає дитина. Аліно, ми з тобою спілкувалися трішки на цю тему, буквально декілька повідомлень. Я тебе підтримую, якщо твій чоловік і справді несе певний негатив у стосунки з дитиною та його виховання. Але передивившись уважно інтерв'ю Шаманської у Єфросиніної, в мене дуже багато виникає питань до Аліни. Про щирість немає нічого. Таке враження, ніби вона свого сина душить, душить, душить. І якщо дуже коротко резюмувати, що я маю на увазі під словом «душить»? У Ханумака пішло життя далі, в нього все окей, в нього все чудово, а от у Аліни після розлучення цього життя немає. Вона ж сама сказала, подружок я не маю. Увесь свій час приділяє сину. І потім дуже складно буде йому сепарувати від своєї мами, яка задавлює просто дитину гіперопікою. Я зараз не даю якоїсь оцінки, бо я не знаю, що там відбувається насправді в тій сім'ї, і не будучи татом, ну, я в принципі не берусь тверезо якось оцінювати ситуацію. Але чисто суб'єктивно спостерігаючи за тим, що я бачу, до Аліни виникає безліч питань. Саме тому, кошенята, я запитую у вас, назбирали дуже багато спостережень про Шаманську і Ханумака. Чи потрібно випускати окремий моновипуск про цю парочку, аби резюмувати і підвести певні пліткарські підсумки? Чекаю вашої думки, залюбки почитаю. Ну і в залежності від ваших побажань прийму рішення випускати моновипуск чи ні. Що ви думаєте про історію з Ханумаком і Шаманською? Можливо, у вас є досвід, як ви розходилися з колишнім і все закінчилося плачевно, і як взагалі зберегти стосунки заради вашої спільної дитини. Пишіть. Ліну Костенко та французького філософа Бернара Анрі Леві нагородили у Конгресі США медаллю імені митрополита Андрея Шептицького за визнання безстрашної відданості, справедливості та правді. Давайте подивимось, що говорить сама Ліна Василівна.
Дорогі друзі, сердечне вітання з Києва. Дуже дякую за несподівану нагороду в такий важкий час. Ви, можливо, знаєте, що я політичної біжутерії не ношу. Але нагорода імені Шептицького – це особлива нагорода. Це знак солідарності знак взаєморозуміння, якоїсь високої причетності до найшляхетніших людських цінностей. Через те я приймаю цю нагороду з глибокою вдячністю. Пробачте, що не змогла до вас приїхати, але, як хтось казав, душі світу, як дзвони, одні далекі, інші близькі. Ми ж одне одного чуємо крізь всі ці ракети, шахеди і всю цю війну. Камю казав, що світ поділяється на чуму і на її жертви. Головне – не стати на бік чуми, але і не стати жертвами. Бо чума, здавалося ж, знищена, але її вібріони розрослися, вони збереглися, розрослися і зараз загрожують всьому людству, яких зараз виникає якісь нові форми фашизму, який обступає людство. Я зараз закінчую книжку нову, шукаю оптимізму в собі. Люди ж хочуть втіхи, люди хочуть розради. І ось написала такі оптимістичні рядки. Оце такі ми в Господа щасливці. Ми обраний народ, нас обирають вбивці. Знайоме, правда? Колись було таке гасло радянське: «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Думаю, на часі наше гасло. Порядні люди всіх країн, єднаймося, цим переможемо.
Я лише хочу від себе додати, Ліно Василівно, я маю за честь жити в одну епоху разом з вами. Я пишаюся тим, що ми маємо таких українців. Саме завдяки таким людям, як ви, наша українська культура не вмре ніколи. Саме завдяки таким людям, як ви, залишається віра і сподівання в щось людяне, світле та хороше. Мені здається, що Ліна Костенко надзвичайно світла, добра та чуйна людина. І своїм талантом вона здатна тримати нас з вами, нашу менталку в якомусь відносному спокої, тому що її слова – це не просто про поезію, вірші, її слова – це про лікування людської душі. Дякую вам, Ліно Василівно, і вітаємо вас з нагородою. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Додавайтеся в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. За символічний донат отримуєте абсолютніший доступ до гарячих пліток та зливів. А ми побачимось вже завтра. Па-па!